Знаходимося на полі раннього буряка. Це шок-контент, тому що ми весною у нас було два питання. Перше — дискувати, другий — фрезувати. Що перший, що другий варіант, ризикуючи, не підтримали. З двох мільйонів насінин, по наших розрахунках, мало зійти всього-навсього триста-чотириста тисяч. Ми вириваємо цей бурячок. От він є. Раз, два. Це є середній калібр до п'ятірки. Ну і рядом бачимо ще один. Досить непогані вони зовнішньо. І витягнув рік. І отакий от. Середня вага поки що сто шістдесят п'ять - двісті грам в загальному по полі. Будемо тримати до двісті сімдесят - триста п'ятдесят.